Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
А в словникові ви обов'язково помітите, що найбільша кількість українських слів на літеру «П», а найменша на літеру «Ф».
А яка багата мова на синоніми? Уявіть, що є дванадцять синонімів до слова горизонт. Тож вживаємо і крайнебо, і виднокруг, і обрій, і небосхил, та навіть видноколо.
Українська надзвичайно милозвучна та лагідна.
Скільки пестливих слів! Навіть слово «вороги» має пестливу форму вороженьки.
А скільки епітетів!
Так Іван Котляревський створив слово «несамовитий», Тарас Шевченко – слово «вогняний» та «високочолий», а Олена Пчілка – «палкий».
Тож вивчайте свою найдорожчу рідну мову.
Дивіться фільми та читайте книги українською.
Почніть писати українською в соцмережах.
Тож спілкуйтеся з друзями та не бійтесь помилятися.